Я не бачив ще країну краще ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував ті прекрасно розуміє, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію. Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди. Дівчата найгарніші в світі, не в нереально величезне, IQ, ми можемо з гамна і палак створити найкращий банкінг в світі, і всі це зараз побачили. Що у нас в Україні з з найкращих онлайн-сервісів, банки не є і так далі. Можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі, Рашка, все життя, то, то історію нас аж нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури і Кудись на Сибір відправляли там на Калиму. Ну просто виривали саму культуру і скільки перед цим пережили силки, голодомори, спалювання, скільки Рашка присувала нас. Україна за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити в нолі, скільки раз Україна встала, не то, що з колен, а просто з пепла заново зродилась. українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі приїхали в Європу? Ми Європу навчили сервісу. Взагалі. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, колись ці проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Заслужили. Надіюсь, це колись відбудеться.